Коли я виїжджала в райони, у кількох районах мешканці зверталися із е, такими, знаєте, е, проханням повпливати на тих підприємців, чиї великі, наприклад, заводи е, на їхній території, і саме великим важким транспортом вони ці дороги розбивають.
По власникам підприємства, да, я вибачаюсь.
Власники великих підприємств.
Е, дивіться, в цьому році нами запроваджена така робота. Облавтодору було дано роз'яснення. В зв'язку з тим, що ніде законом не передбачено, оця допомога, так як і вона йде, ми замовник і ми балансоутримувач доріг, ми не маємо права і немає в нас ні спеціального фонду, ні спеціального рахунку, куди б ці кошти надавалися. Було заді... було запроваджена така схема. Всі агропромислові підприємства, які мають бажання виділити допомогу на дороги загального користування, вони заключають договір цільової фінансової безповоротної допомоги з філіями Д П Черкаський облавтодор і виділяють кошти тільки на закупку матеріалів. Це не заборонено законодавством. Тобто, якщо якийсь підприємець е, агропромисловий виділяє сто тисяч гривень, да, ці кошти виділяються по договору, цільова фінансова безповоротна допомога, і конкретно прописується, яка кількість якого матеріалу на яку дорогу буде використана. Філія з- придбає, придбає цей матеріал за ці кошти, але за роботу оплачує служба автомобільних доріг. Таким чином, в цьому році десь близько двох мільйонів було виконано робіт облавтодором.